Розділ 13. Тортуга. Настав час розкрити читачеві той факт, що відомості про подвиги капітана Блада дійшли до нас виключно завдяки сумлінності Джеремі Піта, шкіпера із Сомерсетширу. Цей милий юнак володів не тільки мистецтвом навігації, але й невтомним пером, за яке енергійно брався, натхнений неприхованою симпатією до Пітера Блада. Піт був шкіпером або штурманом фрегата, який мав на собі 40 гармат. Він вів судовий журнал, і вів так, як ніхто до нього. Журнал цей мав понад 20 томів різного формату. Деякі з них не збереглися, в інших бракує багатьох сторінок, але якщо я, ретельно вивчаючи їх у бібліотеці містера Джеймса Спека з Комертина, часом страшенно сердився через ці прогалини, то нерідко мені завдавала чимало клопоту і надмірна багатослівність Піта, бо в цій безладній масі документів важко було іноді відокремити справді істотні факти від другорядних. Перший том Піта присвячено виключно спогадам про події, що відбулися до першого приходу Блада на Тортугу. Том цей, так само як і зібрання протоколів державних судових процесів, поки що є головним, хоча й не єдиним джерелом, звідки я брав матеріали для розповіді. Піт наполягає на тому, що саме обставини, які я щойно виклав, і тільки вони примусили Пітера Блада шукати притулку на Тортузі. Він пише докладно і пристрасно, а це свідчить, що в той час були й протилежні думки, що ні Блад, ані його товариші навіть на думці не мали приєднатися до піратів, які, прикриваючись напівофіційним захистом французів, зробили з Тортуги лігво, звідки виходили на страхітливий піратський промисел. Нападали головним чином на іспанські кораблі та колонії. Спочатку Блад, як розповідає нам Піт, мав намір добратися до Франції або Голландії. Але за довгі тижні марного чекання судна, яке могло б доставити його в одну із двох країн, він помалу витратив усі свої гроші. Літописець свідчить, що в ті дні він помічав у свого друга ознаки якогось прихованого неспокою. На думку Піта, саме цей неспокій та бездіяльність і призвели Блада до зловживання міцним вест-індським спиртом, який він так був уподобав. І, власне, через це Блад опустився до рівня затятих авантюристів, з якими він зустрічався на березі.
Я не збираюся звинувачувати Піта у навмисному вигадуванні якихось виправдань для свого товариша, бо у ті дні і справді душа Пітера Блада не знала спокою. З думки не йшла Арабелла Бішоп, а вона, безумовно, в його житті посідала найперше місце. Чарівність дівчини та недосяжність щастя з нею зводили його з розуму. Він любив Арабеллу, хоч і розумів, що вона втрачена для нього назавжди. Збираючись до Франції чи Голландії, він не мав перед собою ясної мети. Не знав, що, власне, він там робитиме. Та що й казати, він був збіглий раб, людина поза законом для батьківщини і бездомний вигнанець для будь-якої іншої країни. Лишалося море, гостинне для всіх, а особливо принадне для того, хто оголосив війну суспільству. Отже, взявши до уваги ту непосидючість Блада, яка у свій час спокусила його до мандрів, просто заради пригод, зваживши, що цей потяг до мандрів був посилений безрозсудністю, породженою вигнанням, а також врахувавши те, що його військовий досвід та вміння командувати кораблем лише підсилили спокуси, які постали перед ним, навряд чи хто дивуватиметься або дорікатиме йому за те, що він кінець кінцем здався. До того ж, не забувайте, що спокусливі пропозиції надходили не лише від знайомих піратів-авантюристів, постійних відвідувачів таверн Тортуги, але й від губернатора острова Тортуги, Дожерона, який забирав у піратів десяту частину здобичі за право стояти у гавані. Крім того, Дожерон непогано заробляв і на комісійних дорученнях, беручи готівкою і видаючи натомість векселі, що оплачувались у Франції. Професія, яку можна було б назвати ганебною, коли б на захист її висловлювались тільки брудні підпилі авантюристи, мисливці, лісоруби та прибережні збирачі того, що викидається морем, всілякі там англійці, французи, датчани, ставала почесною, за малим неофіційною формою каперства, коли її визнавав вишукано одягнений немолодий джентльмен, який, представляючи французьку Вест-Індську компанію, здавалося, представляв саму Францію. Ба більше, усі, хто втік із Пітером Бладом із барбадоських плантацій і не знав, куди подітись, не виключаючи й Джеремі Піта, в якого потяг до моря був у крові, усі вирішили приєднатися до Великого берегового братства, як називали себе пірати, і всі вони приєднали свої голоси до тих, хто вмовляв Блада і надалі бути їх ватажком, і присягався віддано йти за ним у вогонь і воду. Отож, із слів Піта видно, що Блад під тиском зовнішніх і внутрішніх причин поступився, поплив за течією долі. «Від долі не втечеш», – висловився він сам з цього приводу.
Якщо Пітер і опирався так довго, то його стримувала, на мій погляд, думка про Арабеллу Бішоп. Те, що їм, можливо, не судилося більше зустрітися, не мало тут ніякісінького значення. Він малював собі в уяві, з яким презирством вона почує, що він став піратом. І це завдавало йому такого болю, неначе все це було справді. Навіть і тоді, коли він остаточно погодився стати піратом, думка про Арабеллу ніколи не залишала його. Пітер Блад пішов на компроміс із власною совістю, яка під впливом спогадів про Арабеллу зробилася такою вразливою. Однак він заприсягнувся, що думка про неї завжди допомагатиме йому тримати руки чистими, навіть у цій відчайдушній професії, за яку він брався. Він, мабуть, ніколи не мав навіть ілюзорних надій добитися любові цієї дівчини або взагалі побачити її. Проте пам'ять про неї повинна була завжди жити у його душі, як зразок чистого і величного. Любов, якій не судилося користуватися взаємністю, нерідко залишається провідним ідеалом людини на все її життя. Зважившись стати піратом, Блад почав енергійно готуватись до піратського життя. Дожерон, найлюб'язніший з усіх губернаторів, позичив йому грошей для відповідного обладнання Сінкольягас, перейменованого тепер на Арабеллу. Блад дав фрегату це ім'я не без вагань, боячись відкрити свої почуття, але його барбадоські друзі сприйняли це як звичайний прояв живого гумору, властивого їхньому командирові. Блад непогано розбирався в людях. До двох десятків своїх прихильників він одібрав ще 60 чоловік із різних авантюристів, що тинялися на Тортузі. Як було заведено серед берегового братства, з усіма ними він уклав угоду, за якою кожному сплачувалась певна частка від захопленої здобичі. Проте щодо всього іншого ця угода дуже відрізнялася від загальноприйнятих там договорів. На борту Арабелли суворо заборонялася та огидна анархія, яка звичайно панує на піратських суднах. Ті, що плавали з Бладом, зобов'язувалися дотримуватись суворої дисципліни і в усьому підкорятися йому та обраним ними ж офіцерам. Кому цей пункт договору був не до вподоби, той міг шукати собі іншого ватажка.
Наприкінці грудня, коли закінчився сезон штормів, Блад вийшов у море на добре оснащеному судні з добірною командою. І за короткий час слава про нього розійшлася по Карибському морю, мов гнані вітром хвилі. На початку плавання у навітряній протоці відбувся бій з іспанським галеоном, що закінчився потопленням останнього. Потім на кількох пірогах було здійснено сміливий напад на іспанську флотилію, що займалася добуванням перлин біля Ріо-дель-Хачі. Цей напад приніс корсарам особливо багату здобич. Після цього організували десантну експедицію на золоті копальні Санта-Марти на Мейні. Розповідь про неї вражала своєю неймовірністю. Були ще кілька менш цікавих пригод, і завжди команда Арабелли здобувала честь переможців і захоплювала багату здобич, зазнаючи при цьому тільки незначних втрат. Отже, перш ніж Арабелла в травні наступного року повернулася на Тортугу для ремонту та переоснащення, бо ви самі розумієте, що фрегат не міг залишитися зовсім неушкодженим, слава про цей корабель та його капітана Пітера Блада вихором пронеслася від Багамських до Надвітряних островів і від Нью-Провіденсу до Трінідаду. Відгомін цієї слави докотився й до Європи. Іспанський посол при Сент-Джеймському дворі вручив англійцям сповнену обурення ноту, на яку йому відповіли, що капітан Блад не тільки не перебуває на королівській службі, а ще й засуджений бунтівник і збіглий раб, тому будь-які заходи його католицької величності проти Блада зустрінуть цілковите схвалення короля Джеймса II. Дон Мігель де Спіноса, адмірал Іспанії у Вест-Індії, та його небіж Дон Естебан, який плавав із ним, палали бажанням якнайскорше схопити і повісити цього авантюриста на нокреї свого корабля. Для них полювання на Блада, яке набрало тепер міжнародного характеру, було також і родинною справою. Отож Іспанія в особі Дона Мігеля не скупилася на погрози на адресу Блада. На Тортугу ці погрози дійшли одночасно із заявою Дона Мігеля про те, що в нього є повноваження спіймати Блада не тільки від своєї країни, але й від англійського короля. Проте погрози хвалькуватого адмірала не злякали капітана Блада. Він не сидів на добре захищеній Тортузі, склавши руки. За все, що йому довелося вистраждати, Блад вирішив помститись на Іспанії, зробивши її козлом відпущення.
Цим він сподівався вбити двох зайців, задовольнити власну жадобу помсти і водночас виконати свій громадянський обов'язок не тільки перед королем Джеймсом, якого Блад ненавидів, а перед Англією і разом з нею перед усім цивілізованим людством, якому жорстока, підступна фанатична Іспанія намагалася усіма засобами перешкодити спілкуватися з новим світом. Якось, коли Блад, смокчучи люльку, сидів разом з Гакторпом та Волверстоном за пляшкою рому в пропахлій смолою та тютюновим димом портовій таверні, до нього привітався якийсь суб'єкт у гаптованому золоту камзолі з темно-синього атласу, підперезаний широчезним шарфом малинового кольору. «Це ваше ім'я, Лесанг?» Перш ніж відповісти йому, капітан подивився на пишно вбраного головоріза. Перед ним стояв високий чоловік, будова тіла якого свідчила про спритність і силу. Смагляве з орлиним профілем обличчя було грубувато вродливим. На пальці його не дуже чистої руки, що лежала на ефесі довгої рапіри, вигравав усіма кольорами великий діамант, а у вухах поблискували золоті сережки, що майже зовсім ховалися під довгими кучерями масного каштанового волосся. Капітан Блад вийняв з рота люльку. «Моє ім'я Пітер Блад», – відрекомендувався він. «Для іспанців я Дон Педро Сангре, а француз може мене називати Ле Санг, якщо йому це подобається». «От і добре», – сказав авантюрист по-англійськи і, не чекаючи на запрошення, підсунув стілець до заяложеного столу. «Мене звуть Левасер», – у свою чергу відрекомендувався він трьом співрозмовникам, з яких принаймні двоє позирали на нього з-під лоба. «Можливо, ви вже чули це ім'я?» Так, це ім'я вони добре знали. Левасер командував 20-гарматним капером, що тиждень тому кинув якір у Тортузькій бухті. Команда капера складалася переважно з французів-мисливців, які жили у північній частині Гаїті, людей, що мали набагато солідніші підстави ненавидіти іспанців, ніж англійці. Левасер нещодавно повернувся на Тортугу після не зовсім вдалого походу. Однак знадобилося дещо більше, ніж звичайна поразка, щоб збити нечувану пиху з цього типа. Полюбляючи сварки, випивку, гру в карти і кості, цей негідник набув широкої популярності серед дикого берегового братства. Ходила за ним також і слава зовсім іншого характеру. В його розгнузданості і привабливій зовнішності жінки знаходили якусь особливу принадність.
І Блад не дивувався, коли Левасер відверто вихвалявся своїми перемогами. Його вражало тільки те, що хвастощі ці були не безпідставні. Поширювались настирливі плітки, що навіть мадмуазель Дожерон, донька губернатора Тортуги, теж стала жертвою його дикої вроди. А Левасер дійшов до такого нахабства, що попросив її руки. Правда, Дожерон дав йому на це єдину можливу відповідь. Він показав йому на двері. Розлючений Левасер пішов, але поклявся, що все одно одружиться з мадмуазель Дожерон, хоча б проти нього повстали всі батьки християнського світу, і що мосьє Дожерон гірко каятиметься за образу, заподіяну своєму майбутньому зятеві. Отакий чоловік підсів до капітана Блада з пропозицією об'єднати свої сили для спільних дій. 12 років тому, ще 20-річним юнаком, Левасер плавав із жорстоким виродком, піратом Лолоне. І його майбутні подвиги довели, що учень гідний свого вчителя. Серед берегового братства у ті дні не було запеклішого негідника, ніж Левасер. А проте, хоч і дуже відразливим здався капітанові Бладу сам Левасер, він визнавав, що пропозиції цього суб'єкта не позбавлені сміливої винахідливості і що разом з ним можна без ризику провадити операції у більших масштабах, ніж діючи нарізно. Центральним місцем у проєкті Левасера був напад на Маракайбо, багате місто на материку. Блад розумів, що для такої операції потрібно буде щонайменше 600 чоловік, а на їхніх кораблях такої кількості людей не перевезеш. Отже, спочатку треба було двома-трьома нападами на інші об'єкти здобути ще хоч кілька кораблів. Щоправда, Бладові не сподобався автор цього плану, тому він утримався від будь-яких зобов'язань, а погодився лише обміркувати пропозицію. Але кінець кінцем, під натиском Гакторпа та Волверстона, які не поділяли особистої антипатії свого капітана до француза, договір між Левасером і Бладом був підписаний не тільки ними, а, як це було заведено, і представниками обох команд. Угодою, між іншим, передбачалося, що навіть і тоді, коли їх кораблі діятимуть окремо, вони повинні будуть давати один одному повний звіт про здобуті трофеї. Корабель, якому належатиме здобич, залишає за собою 3/5 здобутого, а дві частини віддає своєму союзникові.
Усі трофеї належить потім розподілити між членами команд кожного корабля за договором, укладеним між капітаном даного корабля та його людьми. В усьому іншому угода ця була стандартна, включаючи й пункт, за яким того, хто спробує вкрасти або приховати частину трофеїв, хай це буде навіть одне песо, буде негайно повішено на нок-реї. Владнавши і погодивши усі деталі договору, вони приготувалися до виходу у море. Проте за день до відплиття Левасера мало не підстрелили під час його романтичної витівки, коли він намагався перелізти через стіну губернаторського саду, щоб ніжно попрощатися з палко закоханою у нього мадмуазель Дожерон. Він відмовився від свого наміру тільки тоді, коли вартові, що засіли в кущах, двічі пальнули по ньому. Вирушаючи в похід, Левасер поклявся після повернення на Тортугу вдатися до більш дійових засобів. Ту ніч Левасер спав на борту свого корабля, названого ним з властивою йому пишномовністю «Ла Фудр», що з французької мови перекладається як «блискавка». На цьому ж кораблі наступного дня відбулася й зустріч з капітаном Бладом, якого Левасер з іронією називав своїм адміралом. Ірландець приїхав остаточно погодити із французом деякі пункти договору, з яких найістотнішою для нас була домовленість про те, що коли судна розійдуться, випадково чи з необхідності, вони повинні якнайшвидше знову зустрітися на Тортузі. Після цього Левасер почастував свого адмірала обідом, і вони випили за успіх експедиції, причому Левасер не обмежував себе і незабаром ледве тримався на ногах. Тільки надвечір капітан Блад залишив Ла Фудр. І шлюпка доставила його на борт Арабелли, червоний фальшборт і позолочені амбразури якої вигравали пломенистими барвами у промінні призахідного сонця. Невесело було на душі у Блада в ту хвилину. Як уже говорилося, він непогано розбирався в людях, і від враження, справленого на нього Левасером, у його душу закралися сумніви, які з наближенням години відплиття дедалі зростали. Про ці сумніви він і сказав Волверстону, який зустрів його на борту Арабелли. Це ти умовив мене підписати з ним договір. Кат би тебе взяв. Я не певен, що такий союз доведе до добра. Велетень примружив своє налите кров'ю єдине око і посміхнувся, випнувши важку щелепу. Ми скрутимо собаці в'язи, якщо він тільки спробує зрадити. Скрутимо, якщо до того часу нам їх не скрутять, кинув Блад і, йдучи до своєї каюти, додав. Виходимо вранці, на початку відпливу.